Сьогодні купив дровокол. Прийшов по пошті. Bass Polska з фірми Електромотор. От провожу іспитання. Бревняка в діаметрі 34 сантиметри. З гузами. Абрикоса дерево. Свіже. Попробуємо, чи візьме він його. На, знімай, щоб ти бачила.
Я тако стану. О,
Без проблем.
тако саме добре видно.
Ага, тут сучок не хоче на цю сторону брати. Попробуємо з другої сторони. А з другої сторони пішов без проблем.
Все.
Як бачимо, дровокол працює чудово. Вартий своїх грошей. А ну, на гузові зараз подивимося. Вискочив. От.
Паразит.
Ну це бревняка косо зрізана, того воно його викидає трохи.
Ну нічого, помаленьку він його візьме.
То не відірвеш.
О, як бачите, сучок пішов легенько, без ніяких проблем.
На, все.
Так що рекомендую. Дровокол хороший. Надію, що буде працювати довго.